Ключовий поєдинок для Минаю та Вереса у боротьбі за виживання. Саме ці дві команди знаходяться на останніх двох позиціях у турнірній таблиці. Ці команди перебувають у зоні прямого вильоту. Ну і звісно, що очне протистояння, його результат матиме ключове значення, щонайменше в рамках першого кола. Зосереджені погляди, зокрема і деяких уболівальників, деяких функціонерів клубів, які присутні безпосередньо на Минай-арені. І ось, зрештою, з'являються учасники сьогоднішнього дійства – футболісти Минаю та Вереса. Зараз подача, удар головою. Бандура фіксує м'яч у руках. До речі, перший удар у площину у нашому матчі завдають саме футболісти рівненського Вереса. І увага, зараз, можливо, виникла би ще одна небезпечна ситуація, але Шестаков пробиває повз ворота. Перші небезпечні нагоди у цій зустрічі створює саме рівненський клуб. Тут помилка Дмитра Нємчанінова на рівному місці. Дарує він м'яч Шестакову, той пробиває з гострого кута, але зараз Верес швиденько розігрує стандарт. Вихід віч-навіч. Бандура рятує, м'яч у стійку влучає. Ось це так момент у Владислава Шарая. Восьма хвилина. Верес створює ще один момент. Не встигли перебудуватися закарпатці. Тут дуже швидко Яго Сікейра розіграв стандарт, вивів на побачення Шарая. Схоже, уникнув положення поза грою атакувальний футболіст Вереса. Але це сейв, так? Це сейв голкіпера Минаю Олександра Бандури. Бракує трішечки підтримки. Шестаков. Шестаков зміщується у центр. Спроба зіграти у стіночку. І що тут? Рішення Юрія Іванова. В цій ситуації без пенальті. Хоча реакція, особливо з боку тренерського штабу запасних футболістів Вереса, була дуже гучною. Дивимося ще раз. А ось це насправді дуже цікавий епізод. Ще раз нагадаю, що на цьому поєдинку працює бригада ВАР. Очолює бригаду ВАР сьогодні Дмитро Бондаренко. І вони все ж таки вже переглянули цей епізод і не побачили нічого кримінального у діях Нємчанінова. А зараз Вітенчуку дістається, і арбітр ще й жовту повинен показати. Так, ще одне попередження. Друге попередження для футболістів Вереса у сьогоднішньому поєдинку. А Владислав Шарай теж уже висить на жовтій картці. Небезпечно, прямою ногою в цій ситуації зіграв атакувальний гравець рівненського клубу. Фланг. Шевченко. А ось хороша передача, простріл, чи то пак навіть удар, добивання! І два поспіль сейви від Олександра Бандури.
Ось тільки но я заговорив, що давненько не було моментів.
Креативна агенція «Бузнет Бренд».
І ось, зрештою, саме гравці Вереса створюють небезпеку.
Спортивний брендинг та маркетинг соціальних мереж.
Не було офсайду у Шарая, вочевидь, він з гострого кута пробиває, а далі добивання ще й з відскоком від газону.
Недоторкана та вільна по життю. Крайна, дика вода Закарпаття.
Дуже неприємний, особливо другий удар виходить для Олександра Бандури, але Бандура все-таки зумів зреагувати.
Мережа А З К В С Т. Знаємо, що заправляємо. Брутал Барбер Шоп. Брутально вирішуємо проблеми з головою.
Перша спроба була у виконанні Владислава Шарая, далі Шевченко додавав.
Клініка сімейної стоматології в Ужгороді.
Насправді дуже хороший момент, подвійний сейв Олександра Бандури, який неодмінно потрапить до усіх хайлайтів сьогоднішнього поєдинку.
Усмішка для всієї родини.
І Шестаков прокидає м'яч на Балана. Шестаков входить до штрафного. Шестаков у центр віддає удар по воротах. Бандура. Ні, не відпускає м'яч Бандура від себе. Там на добиванні вже готовий був зіграти Марусич. А пробивав натомість Олександр Кучеренко у цій ситуації. Дивимося ще раз. Хороша атака проходить від Вереса. А ми ще раз дивимося момент за участю Олександра Кучеренка. На техніку намагався поцілити у дальній кут опорний півзахисник Вереса. Справді, Марусич намагався зіграти на добивання, але Бандура, наддосвідчений голкіпер, не припустився помилки. В принципі, забиті м'ячі ми вже повинні були би побачити з огляду на всі створені моменти. Зараз Твердохліб у штрафному! Твердохліб влучає у поперечину! Атака продовжується. Поки що найнебезпечніший момент, який створили гравці закарпатського клубу. Ну, ось він, момент Твердохліба. Там, до речі, Богдан Когут, здається, зачепив м'яч кінчиками пальців. Тому все ж таки це сейв. Сейв від тридцятишестирічного кіпера Вереса, який сьогодні вперше з'являється у складі команди на матч У П Л. Справа в обороні Ігор Солдат. Він має жовту картку. Зараз у Солдата чисто відбирає м'яч Кухарук. Так вважають арбітри. Кухарук, Кухарук наближається до чужого штрафного. Кухарук пробиває! Стійка! Стійка рятує Минай, але підбір за Кучеренком. Ми дивимося вже завершальну стадію цієї атаки. Так, удар у Кухарука був дуже хорошим. Удар, який прийшовся у стійку. Тут жодних запитань і сумнівів бути не може. Кухарук, що Ел Ен Зе матиме змогу відірватися від зони прямого виліту. Вишневський! Вишневський пробиває перед собою Когут. Чи буде добивання? Ні, не підлаштувався під м'яч Сергій Петько. А далі ще один епізод. На газоні опиняється гравець Минаю. Шарай правила порушував, але у Шарая є жовта картка після першого тайму ще. Ось цей момент. Насправді цей епізод точно не тягнув на другу жовту. А ми ще раз дивимося удар у виконанні Олега Вишневського. А зараз передача на хід на Шарая. Шарай, вмикається Шарай. Шарай, вихід віч-на-віч, Шарай, удар! Бандура!
Уже вдруге ми бачимо ось цю дуель. Владислав Шарай проти Олександра Бандури. І вдруге саме голкіпер Минаю виходить переможцем з цієї очної дуелі. Шарай на швидкості дуже легко втікає від усіх захисників. Напевно, все робив правильно. Шарай намагався влучити у дальній кут, але просто блискучу реакцію продемонстрував Олександр Бандура. Врятував свою команду. Ще раз і ще раз дивимося. Ще одна заміна вже готується у Минаю, вже четверта. В той час, як Сергій Лавриненко ще жодної не провів. Удар головою тим часом. І з лінії вдається винести м'яч гравцям Вереса. От тільки но я сказав, що стандарти – це шанс закарпатського клубу. Ось, власне, і момент. На шістдесятій хвилині Марусич. Жуліо Сезар. Вдалося підібрати м'яч Твердохлібу. Удар! Удар неприємний. Когут стрибнув за м'ячем. Але Твердохліб не влучає у площину поки що дійсно, в принципі, як і завжди. Саме Єгор Твердохліб – це джерело головної небезпеки для воріт суперників Минаю. І не скажу, що Когут насправді контролював цей удар. Сергій Лавриненко досі обходиться без замін. Передача у центр на Шевченка. Шевченко удар! Над поперечиною летить м'яч після удару Євгенія Шевченка. Ще один хороший шанс для рівненського клубу. Тут, щоправда, положення поза грою могло бути зафіксовано. Але удар відбувся, м'яч навіть зачепив поперечину воріт Олександра Бандура. От момент саме в момент передачі. В момент передачі на Кухарука міг бути офсайд. Ну і, власне, лайнсмен зафіксував положення поза грою. І Кухарук у центр переадресовує. Шарай закриває м'яч корпусом, скидає на Шевченка. Шевченко котить у самісінький кут, але за слабким виходить цей удар і в підсумку встигає переміститися в необхідну зону. Олександр Бандура впевнено накриває м'яч. Голкіпер Минаю. Ще раз дивимося.
Шановні присутні, до вашої уваги партнери футбольного клубу «Минай».
Вдало корпусом закрив м'яч у цьому епізоді Шарай, скинув на Шевченка.
Преміум-партнер клубу «Минай» – компанія «Вібет». Технічний партнер – компанія «Кельмекс».
В цей час атака у Вереса. Шарай. Шарай виконує подачу. Удар не виходить у Гайдучика. Повз ворота пробиває Гайдучик, але продовжує нагнітати обстановку біля чужих воріт. А Владислав Шарай, якщо виокремлювати когось із польових гравців, то саме Владислав Шарай, як на мене, заслуговує на досить високі оцінки по сьогоднішньому матчу. Панасенко підбирає, Панасенко віддає на Одарюка, Одарюк у штрафному, і знову удар не виходить.
От знову начебто вже і Минай починає створювати моменти на регулярній основі під кінець цього поєдинку, але завершення бракує реалізації. А ми ще раз дивимося. Одарюк з меж штрафного пробиває. Прямісінько по центру, не сильно, тому які тут взагалі можуть бути проблеми для Богдана Когута. Це удар. Удар, який заблоковано. Ще одна подача до штрафного. Жуліо Сезар. Сезар на ударній позиції, але не влучає він у площину. Це вже завершальна стадія попередньої атаки. Подача на бразильського центрбека. Вишневський зміщується ліворуч. Вишневський у центр на Вітенчука. Вітенчук! Вітенчук пробиває! У Вітенчука хороший удар насправді. Добре поставлений удар, але в цій ситуації фактично і силою, і з влучністю не вийшло у Вадима Вітенчука.
До основного часу матчу арбітр компенсував чотири хвилини.
Чотири хвилини, до речі, компенсовує до основного часу рефері. Зараз арбітр фіксує фол, так? Ну і, до речі, це буде друга жовта для Шарая, так. Шарай продовжує спілкуватися з Івановим. І ось, власне, і червона. Так, з огляду на таку велику кількість жовтих, ми ще в першому таймі передбачали, що вилучення буде. На дев'яносто плюс першій хвилині Верес залишається у меншості, Владислав Шарай межі поля залишає. А як на мене, тут можуть бути запитання, оскільки здалося, що Шарай в м'яч зіграв. Так, Шарай вибив м'яч. Але епізод не підлягає якомусь перегляду. Це друга жовта, відповідно, червона картка для Владислава Шарая. Ще один стандарт. Подача на ближню стійку, удар, і Когут забирає м'яч. Удар не надто небезпечний, але з огляду на те, що це фінальні хвилини, тут будь-який рикошет може зіграти злий жарт з тим чи іншим футболістом. Подача на ближню стійку. Ну і справді, Когут спокійно забирає м'яч. І зараз Панасенко! Панасенко пробиває Когут. Когут фіксує м'яч. Курко скидає на Панасенка. Панасенко пробиває Панасенко. Ну і, власне, Когут. Когут дуже спокійно забирає м'яч до рук. Так, від Сергія Панасенка ми дочекалися активності після його виходу на поле. Дає фінальний свисток арбітр цього протистояння Юрій Іванов. Отож, у дуелі цих двох наставників Володимира Шарана та Сергія Лавриненка нічия.